Так, не буду, як би казати, точно за топологією, бо ми не будемо так глибоко лізти. Я щось думаю, що все-таки тут косарик всередині. Хоча цікаво, навіщо тут цей дросель. Спочатку подумав, що може бути то резонансником, але я не бачу. Ну, ось є банка конденсатора. В общем, не буду казати за топологію, чесно вас обманювати, хто знає, що тут за топологія. Мені щось здається, що все ж таки тут косарик. Тут два сердечника, мабуть. Може восьмидесятки. Ну, зараз спробуємо поміряти, що у нас тут стоїть. І, наверное, шістдесят п'ять сердечники. Оба. Да, є шістдесят п'ять. Два штуки спарені. Враховуючи, що тут схоже, що все ж таки є. Ну, складно сказати. Первічка на дві частини розділена, трічка, скоріш за все, лентою зроблено. Баян резисторів. Я все ж таки думаю, що тут всередині косарик. Плата керування, я думаю, що з проциком. Ну, якби рівень виконання, да? Не треба якось свої якісь корпуси, на які три машини наїжджають. Апарат, до речі, з виробництва, апарат на вигляд як новий. Тобто видно, що на виробництві за ним все ж таки якби этот, доглядають. Я думаю, що питання, скоріш за все, все-таки просто до клапана, що він, скоріш за все, засорився. Зараз ми його розберемо і глянемо, що там де як. Але рівень виконання, звісно, ну, нашим ще виробникам трошки далекувато. Хоча Kemppi це ж не якби не самий, да, це, скажімо так, самий низький із таких лідерів, да, там як Fronius, Lorch, то він, мабуть, займає саму нижчу ланку серед, серед цих виробників. Але тим паче зроблено все доволі на вигляд якісно. Тільки не, не зрозуміло походження цього дроселя. Ну, це треба розбирати повністю, щоб з'ясувати. Це у нас вихідний дросель. Це, я так розумію, у нас повітряний трансформатор осцилятора. Клеми доволі такі потужні. Перемички усі потужні. Це якби зроблено доволі, доволі якісно. Це продубльована у нас этот клема, та що ми під'єднуємо горілочку. Повітряний трансформатор теж на ферритовому сердечнику. Ну, радіатори доволі масивні, файні. Вентилятор такий теж добрячий. Вентилятор фірмовий, це у нас E B M Pabst. Ну, стикався з такими вентиляторами, вони багато стоять в котлах конденсаційних, якби. Ну, це доволі іменитий виробник. Ще там у нас є M N Н, М, М Н М, по-моєму, чи Н Б М, якось так, теж такий доволі знаменитий виробник кулерів. Все у нас тут залите добряче якимось, як таким, воно м'якеньке. Ну таке, не дуже м'якеньке. Ну така, трошки якби схоже на епоксидку. А може якась ні, на силиконову не схоже, воно таке дуже, дуже дубовеньке. Що наша задача зараз яка? Ми зараз відкидуємо живлення від клапана і щось підкидуємо до нього. І вмикаємо, дивимося, чи спрацьовує адекватно. Може просто релюшку підкинемо. Якщо спрацьовує адекватно, тоді розбираємось, ліземо до клапана.